Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас неймовірно смачний пляцок. Насичено шоколадний з відчутною апельсиновою ноткою. Це насправді дуже смачне поєднання. Пляцок виходить високий, гарний в розрізі і справді вишуканий. Обов'язково спробуйте. Розпочинаємо із приготування шоколадних коржів. Для цього білки збиваємо із цукром до світлої пишної маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді додаємо олію і збиваємо на низьких обертах міксера. Окремо з'єднуємо сухі інгредієнти, це борошно, крохмаль, розпушувач, ванільний цукор та какао. Все перемішуємо і додаємо до яєчної маси. Тісто замішуємо лопаткою, ось такими рухами знизу до гори, щоб бісквітна маса не осіла. В результаті виходить ось таке пишне шоколадне тісто. Перекладаємо його у форму, застелену пергаментом. Потрібно спекти таких три коржі, або ж спекти один корж із усієї кількості інгредієнтів і розділити його на три частини. Випікаємо бісквіт при сто сімдесят градусів і обов'язково зрізаємо верхню скоринку. Для апельсинового шару желатин заливаємо водою, перемішуємо і залишаємо, щоб він набух. Далі натираємо цедру із апельсинів і також вичавлюємо сік та проціджуємо його. Далі з'єднуємо увесь проціджений апельсиновий сік, апельсинову цедру, масло та цукор. Окремо перемішуємо яйця із жовтками і додаємо до апельсинової маси. Відправляємо це все підігріватися на маленькому вогні, злегка помішуючи, доки маса не почне густішати. Далі додаємо набухлий желатин, перемішуємо і охолоджуємо до кімнатної температури. Також потрібно збити вершки до пишної маси. Коли апельсинова маса охолоне, додаємо до неї збиту вершкову масу і все перемішуємо. Далі апельсинову масу викладаємо у форму на харчову плівку і відправляємо в морозилку, щоб вона замерзла і зручно було покласти її у пляцок. Далі приготуємо шоколадний крем. Для цього половину вершків підігріваємо до гарячого стану і додаємо до них шоколад та перемішуємо. Залишаємо, щоб шоколад розтопився. Іншу половину вершків збиваємо до пишної стійкої маси. Далі збиваємо масло. До збитих вершків додаємо розтоплений шоколад із вершками, який вже охолонув, і перемішуємо, а також додаємо сюди збите масло. В результаті виходить ось такий густий та пишний шоколадний крем. Коли все готове, складаємо пляцок. Перший шоколадний бісквіт змащуємо половиною шоколадного крему. Кладемо другий шоколадний бісквіт. Другу половину крему розділяємо на дві частини. Однією частиною змащуємо бісквіт, тоді викладаємо апельсиновий шар з морозилки і зверху знову змащуємо рештою шоколадного крему. І накриваємо це все третім шоколадним бісквітом. Відправляємо пляцок в холодильник на дванадцять годин, щоб він просочився.